Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, п'ятниця, 14 листопада на календарі. Також нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-міліметрового калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя. І також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож долучайтеся, будь ласка, і до цієї ініціативи також. Посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а говорити зараз будемо про чергову велику повітряну атаку, яку пережила Україна, яку всі ми з вами пережили, а також про корупційний скандал в Енергоатомі, які наслідки для нашої держави він матиме. На прямий зв'язок зі студією виходить політолог Петро Олещук. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Маємо, на превеликий жаль, черговий великий повітряний обстріл України, чергову потужну повітряну атаку пережила наша країна і всі ми сумарно майже 450 ракет і дронів летіли в бік нашої держави. Для Києва це один із наймасованіших ударів. За попередніми даними, четверо людей загинули в столиці. Скажіть, будь ласка, що для рашистів цей удар означає? Нащо він їм потрібен? Залякати українців, вивести з ладу нашу енергосистему? Нічого нового для нас.
Так, нічого нового, але це, очевидно, їхня довгограюча стратегія, яка розрахована, мабуть, на всю зиму, сенс якої полягає в тому, щоб виводити з ладу українську енергетику, опалення, робити життя українців у великих містах і, в першу чергу, у Києві нестерпним, аби в подібний спосіб здійснювати політичний тиск на Україну і спонукати Україну до прийняття російських умов, які, проте, залишаються абсолютно незмінними і абсолютно неприйнятними і не мають якогось натяку на якісь компромісні варіанти. Тобто, ну, по суті, це терористична логіка. Ми здійснюємо терористичні атаки, терористичні акти, які повинні впливати на настрої в українському суспільстві і спонукати політичний тиск на Україну, аби Україна погодилася прийняти російські умови. Очевидно, що я повторю, що це розраховано на тривалий час, і це один із факторів, чому, власне кажучи, жоден тиск на даний момент з боку західних партнерів України не призвів до якогось реального бажання з боку російського керівництва вдаватися до змістовних, а не імітаційних переговорів. Тому що Путін, очевидно, розраховує, що ця його кампанія по терору України протягом зими принесе бажані для нього політичні результати. Ну і, власне кажучи, це те, що ми з вами зараз спостерігаємо. При тому, що, мабуть, це так само певна, скажімо так, спроба якось продемонструвати своїм політичним елітам наявність відповідних можливостей для того, щоб здобути позитивний результат в кінцевому рахунку цієї самої війни. Ну, коротше кажучи, там комплекс відповідних причин, але основна – це, звичайно, терор українців з метою просування політичного порядку денного, який вигідний і потрібен Путіну.
На превеликий жаль. Що ж, будемо зараз говорити про ті корупційні скандали, які спалахнули в Україні. Кажу зараз в множині, тому що передусім маю на увазі скандал в Енергоатомі. Кілька днів він вже триває в такій активній фазі, якщо так можна говорити. Ну, от видання «Політіко» написало про те, що українські антикорупційні органи готуються до нових обшуків у Міноборони через завищені закупівлі, і це може вплинути на репутацію Києва і ставлення західних партнерів до підтримки України. Також видання зазначає, що корупційний скандал виник у невдалий момент для України, коли Євросоюз якраз розглядає питання додаткового фінансування, створює репутаційні ризики та проблеми у відносинах із партнерами для України. Власне, про це я з вами хотіла поговорити. Ну, по-перше, щодо Міноборони, так, ми будемо чекати, звісно, на офіційні дані, як триватимуть ці перевірки, що вони означатимуть і, власне, виявлять, не виявлять щось там не такого, так? Але загалом про корупційні скандали в Україні, скажіть, як на них реагують в Європі, наскільки показова для нас така реакція, і чи не залишимося ми без європейських грошей, і загалом, як ця корупційна історія позначиться на іміджі України?
Ну, ви одразу стільки багато питань. Ну, по-перше, знову ж таки, стосовно цих самих обшуків в Міноборони, анонсованих політиком, мені трохи дивно, що ЗМІ про них дізнаються першими і публікують про це інформацію. Якось мені трохи дивно, чи не впливає це на ефективність пошуку відповідної інформації про наявність якихось корупційних злочинів. Ну, але це, зрештою, не моя справа, тому я просто висловлюю своє здивування з цього приводу, що ЗМІ анонсують заздалегідь проведення якихось обшуків.
Угу.
А тепер стосовно впливу, ну, вплив загалом поки що помірний.
Тобто є публікації в західних ЗМІ, в європейських ЗМІ про те, що це несе відповідні ризики і загрози. Є відповідні заяви з боку Орбана, який миттєво скористався нагодою, щоб там одразу вилити на Україну відро помиїв, і інші друзі в лапках України активізувалися. Реакція з боку топ-посадовців Європейського Союзу і, знову ж таки, провідних держав Європейського Союзу поки що помірна. Тобто вони закликають до розслідування цих всіх справ, до притягнення корупціонерів до відповідальності. Дехто говорить про те, що, в принципі, це справедлива думка, що не треба змішувати викриття корупції і факт наявності корупції. Тобто, в принципі, якщо корупція є і вона викривається, то це, власне кажучи, логічний результат діяльності тих органів, які значною мірою створювалися і фінансувалися за рахунок допомоги Європейського Союзу. Зрозуміло, що все буде залежати від подальшого розвитку подій. Ми ж зараз перебуваємо не в фінальній точці, а десь, можливо, навіть не всередині. Тобто, чи справді, наприклад,
Відсотків 30, напевно, цього промотали, так? От, та там.
ну, наприклад, от згадані вами обшуки гіпотетичні в Міноборони, що вони покажуть, до яких результатів вони призведуть, як буде рухатися слідство і загалом ці всі процеси, пов'язані із цією самою корупційною історією. Яким чином це все буде, яким чином на це все буде реагувати суспільство, яким чином на це все буде реагувати влада. Тобто тут багато відповідних варіантів, тому поки що, в принципі, як на мене, Європейський Союз відреагував помірно, ну, мабуть, вони будуть спостерігати за подальшим розвитком подій з усіма, знову ж таки, можливими варіантами і можливими наслідками того всього, що відбувається.
Угу. Ну і тут знову таки більш докладно, напевно, маємо говорити і про реакцію президента на те, що трапилося, і Верховної Ради, і уряду. Всі кажуть про невідворотність покарання. Пам'ятаємо, Блумбергу президент Зеленський інтерв'ю давав, сказав, що не спілкувався із Міндічем від початку розслідування про можливу корупцію в енергетиці. І каже, зараз війна, друзів як таких немає, да, друзів і не друзів, є війна, є країна. Також знаємо, що пам'ятаємо, що Галущенка відсторонили від посади, звільнятимуть його, напевно, таки у вівторок, 18 числа. Прем'єрка Юлія Свириденко казала, що уряд проводить зараз аудити державних компаній на тлі корупційного скандалу з «Енергоатомом». Скажіть, а що така реакція означає? Чи не була вона запізнілою? Тобто, наскільки швидко відреагували? Наскільки вона, даруйте, адекватна у межах цього всього скандалу з «Енергоатомом»?
Суспільство такої реакції чекало. Ну і, власне, про що така реакція влади для наших західних партнерів, знов-таки? Тому що я зараз дивлюся на коментар Каї Каллас, яка каже про те, що, ну так, це дуже прикро, це прикрий інцидент, але належну увагу Київ має звернути на всю цю історію. Як ви сказали, західна реакція поки що така помірна, лайт-реакція.
Ну, знову ж таки, я не можу сказати, наскільки вона була швидкою згідно до якихось, скажімо так, запитів суспільства, але для України вона була безпрецедентно швидкою. Тому що, якщо ми згадаємо корупційні та інші скандали минулого, то, як правило, вони розвивалися у нас дуже і дуже повільно, дуже довгий тиск, відмова від визнання цієї всієї історії. От, ну, в принципі, я тут не буду, знову ж таки, вдаватися в якісь історичні екскурси. Українська правда порівняла в своїй публікації справу в корупції в енергоатомі із так званим Свинарчуком гейтом часів Порошенка. Ну, я думаю, що кожен може подивитися на те, яким чином реакція розгорталася там, наскільки швидко. Тобто, мабуть, в плані швидкості реакції певний прогрес є. Стосовно запитів і відповіді на запитів суспільства, ну, суспільство, скажімо так, ну, звичайно, що в тих рамках, які є на даний момент повноважень, було зроблено, мабуть, все, що можна було зробити, тобто питання про відставку фігурантів, знову ж таки, питання щодо накладання санкцій на фігурантів. Це все зроблено. Але зрозуміло, що суспільство чекатиме вироків.
Угу.
А з вироками, зрозуміло, будуть проблеми. Тому що я от дивився, знову ж таки, на попередній кейс, який ми могли би порівнювати з цією справою. Чому ми могли порівнювати? Тому що він достатньо подібний. Я маю на увазі справу Мартиненка, знову ж таки, Енергоатом, одна із перших справ НАБУ. От, і там, м'яко кажучи, не швидко ця вся історія розвивалася і розвивається. І є всі підстави думати, що цього разу так само історія буде розвиватися дуже нешвидко, ну тому що суд, відповідні судові процедури, адвокати, все, що з цим пов'язано. І оце, мабуть, буде достатньо серйозною комунікаційною проблемою для України. Тому що суспільство буде вимагати розправи над корупціонерами тут і зараз, а суд поки що, чесно кажучи, не виглядає чимось дуже швидким, ну, об'єктивно, да? Тобто я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб ці всі справи, вони якось доводилися до суду і до вироку швидко.
Угу.
Ну і, напевно, ситуацію ускладнює те, що двоє з фігурантів справи виїхали, причому зараз пишуть про те, що, напевно, вони знали, напевно, вони були попереджені, що в них обшуки будуть проводитися і що їм висуватимуться відповідні обвинувачення.
Так.
І, власне, оця історія, що вони є громадянами Ізраїлю, також якось по-іншому дозволяє нам поглянути на цю ситуацію, бо це ж вже не до НАБУ і САП, це вже до Служби безпеки України, вірно?
Ну, вони ж не були посадовцями. Тут, що саме цікаве, вони ж якби не були людьми, які займають якісь державні посади. І їхні корупційні справи, вони не стосуються виконання ними якихось професійних обов'язків. Тому, в принципі, там перевірка чи не перевірка СБУ, тут таке питання. Якби їх призначили кудись, і вони при цьому були громадянами іншої держави, ну так, тоді питання виникали. Ну а так, це ж давній в Україні інститут, ну як в лапках давній, да, тобто інститут людей, які формально не мають ніяких посад, але мають вплив.
Угу. На превеликий жаль, тому ситуація ще більше ускладнюється. А давайте поговоримо про те, як в Росії реагують на корупційний скандал український в Енергоатомі і як ним може скористатися Російська Федерація. Кілька днів я намагалася зрозуміти, хто як що коментуватиме, ніяк не коментують, по суті. Розкажіть.
Ні, вони дивіться, вони спочатку в перший день кинулися коментувати, там Скабєєва, всі там пропагандисти виступили негайно, Кирил Дмитрієв там почав англійською мовою строчити.
Угу.
А потім вони зрозуміли, що якби це виглядає з їхньої точки зору не дуже, тому вони на деякий час замовкли і почали висувати на передній план, скажімо так, українців, точніше не українців, а людей, які мають якийсь стосунок до України, в якості головних голосів. Тобто там Новінського цього самого дістали, там і інших відповідних діячів. Тобто, ну, очевидно, що вони будуть цю тему використовувати дуже активно. Більше того, я, чесно кажучи, не сумніваюся, що вони вписують оцю саму схему із атакою. От ми починали з вами з терористичної атаки. Там же ж не просто була терористична атака, там була терористична атака саме на енергетичну інфраструктуру саме Києва. Тобто вони не пошкодували величезної кількості ракет і інших ресурсів для того, щоб атакувати Київ, щоб, знову ж таки, Київ по максимуму зруйнувати київську інфраструктуру, щоб у подібний спосіб потім це все використовувати в своїх інтересах. Так що, звичайно, що вони це все будуть активно використовувати. Я ж недаремно згадав Орбана. Орбан відпрацював миттєво, а хто такий Орбан, я думаю, ми з вами прекрасно всі розуміємо. Так що так, буде це все використовуватися. На жаль.
Угу. Ну і тим паче цинічно звучать слова Чорного рота Путіна Пєскова, який заявляє в черговий раз про те, що Росія хоче справжнього миру. Він так реагував на заяву Марко Рубіо. Пам'ятаємо, саміт G7 відбувався в Канаді, Марко Рубіо там був присутній і сказав, що країна-агресорка не хоче миру. Так от, прокоментував Пєсков, не погодився із заявою державного секретаря США і сказав, що хоче Росія справжнього миру. Все це виглядає для нас дуже цинічно, все це виглядає для нас дуже зрозуміло в тому сенсі, що не відмовляються рашисти від своїх планів по захопленню України, українських територій і знищенню України як держава. Ну а Пєсков тим часом стверджує, що Москва нібито відкрита для врегулювання війни в Україні політико-дипломатичними засобами. А от поясніть, будь ласка, на фоні отаких от атак, з якої ми розпочинали нашу розмову, дипломатичний трек можна вважати остаточно закритим для нас, принаймні, для України, українців?
Дивіться, він то особливо і не відкривався. Росія погодилася почати імітаційні переговори для того, щоб показати Сполученим Штатам добру волю, щоб, скажімо так, Трамп не допомагав Україні, не накладав нових санкцій, тому вони послали Мединського, який там читав якісь дурнуваті лекції, не будучи взагалі людиною з якимись більш-менш серйозними повноваженнями в рамках тієї самої Росії. Тобто, з боку Росії це був цирк на перших етапах. І зрозуміло, що допоки Росію до дипломатії не примусити, а примусити її можна, наприклад, в вигляді тієї самої спецоперації, яка от буквально цієї ночі була проведена спільними зусиллями СБУ та інших українських структур, коли було вражено відповідний термінал нафтовий Новоросійську. Нафтовий термінал – це джерело російських грошей, тому що вони експортують нафту, заробляють на цьому гроші. От якби це все масштабувати, в тому числі за допомогою західних партнерів, щоб Росію позбавити грошей, тоді б можна було говорити про якусь дипломатію. Якби санкції працювали належним чином і, наприклад, відповідні комплектуючі для росіян не потрапляли, це також був би відповідний аргумент. Або, наприклад, якби у України були, окрім власних дронів, ще й ракети «Томагавк», і Путін розумів, що у відповідь на те, що він буде знищувати українську енергетику, полетять ракети на Росію, це так само був би аргумент, що, в принципі, ця стратегія перечекати зиму, вона теж не спрацює. Але, на жаль, цього всього немає, тому це, власне кажучи, оскільки росіян до дипломатії не примусили, то зрозуміло, що вони ніякою дипломатією і не займаються. Я хотів би пояснити слова Пєскова. Це насправді дуже і дуже єзуїтський вислів. Чому? От вони кажуть, що ми хочемо докорінно раз і назавжди врегулювати причини війни. Ну, що це означає? Ну, вони ж прекрасно розуміють, що якщо буде Україна, то Україна цього всього їм не забуде і не подарує.
Тому Пєсков таким чином просто в такій дуже маніпулятивно-єзуїтській формі, по суті, каже: ми хочемо знищити Україну.
Угу.
Ми хочемо знищити жертву, щоб потім жертва з нас не спитала за цю агресію.
Ну і, власне, напевно, із таких самих причин Росія зараз продовжує гратися із переговорним треком, такі гойдалки влаштовують, тому що пам'ятаємо і нещодавні заяви Лаврова, міністра закордонних справ, і вже згадуваного мною Пєскова. Вони знову просять Трампа, щоб той поговорив із Путіним про мир.
Так, вони цією самою темою маніпулюють. Ну чому? Тому що от зрозуміло, що навіть ті санкції, які були накладені Трампом, вони їм не подобаються. Зрозуміло, що краще було без цих санкцій. Тому, знаєте, почалася ця вся історія, нібито, що там Лавров нібито втратив довіру Путіна, що Путін там, так би мовити, на нього наїхав там. Коротше кажучи, от Лаврова зробили крайнім в цій всій історії, що нібито от Лавров зірвав зустріч Трампа і Путіна. Це все блеф. Я в вашому ефірі ще в день, знову ж таки, коли було оголошено про можливу зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, сказав, що ніякий Будапешт Путін не полетить, бо найбільше він боїться за власну безпеку. Він буде боятися, що десь там на цьому далекому шляху по ворожій Європі його десь перестріне якийсь там секретний український дрон, його літак. Путін же страшний параноїк, і ми не повинні про це забувати. Тому, але при цьому він не може сказати прямо Трампу, що не зацікавлений в зустрічі, тому що, ну, після цього Трамп, очевидно, одержить аргументи, чому він повинен на Путіна тиснути. Тому вони маніпулюють цією темою. От, зустрінемося, ми готові, там, а треба обговорити, треба подумати, треба вирішити і так далі. Зрозуміло, що в ніяких зустрічах зараз Путін не зацікавлений. Путін уже від Трампа одержав, від зустрічі з Трампом одержав все, що міг в Анкоріджі. Червона килимова доріжка, рукостискання, значить, там статус. Більше йому нічого не потрібно. А завершувати війну він не хоче.
Угу. Ну, картинка для Путіна була гарною.
Картинка є, да.
Угу.
Була картинка, в принципі, а більше, я думаю, йому від цих зустрічей нічого і не потрібно.
Пане Петре, я вам дуже дякую за коментарі і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політолог Петро Олещук говорив зараз зі мною. Друзі, повернемося ще раз до тієї повітряної атаки, яку ми всі пережили. Для Києва вона стала однією з наймасованіших ударів. Пошкоджено 30 житлових будинків, тепломережі, четверо загиблих у столиці і понад 30 постраждалих. Такі оновлені дані. І також маємо Про те, що Росія атакувала дронами ринок у Чорноморську. Ми розуміємо, це Одещина. Тут двоє людей загинули і семеро поранені. Розповідає про це голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Вранці сьогодні відбулася ця повітряна атака. Били рашисти дронами камікадзе і влучили, як я вже сказала, по місцевому ринку в Чорноморську на Одещині. Двоє людей загинули, ще семеро дістали поранення. Ну і також інформація про постраждалих щодо цієї атаки нині уточнюється. Також окупанти пошкодили міську площу, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. Ну і зараз будемо робити невеличку паузу. Повернуся до вас після свіжого випуску новин. Будемо говорити і ще раз про ту велику атаку повітряну, яку пережила Україна, і ми з вами. І також поговоримо про добрі українські дрони і на території тимчасово окуповані Російської Федерації, і на території самої РФ. Обов'язково повернемося до цього питання. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.